Моя наступна романтична розповідь називається «Зацілована вітром». На краю старого міста, там, де кам'яні вулички закручувалися спіралями до високого пагорба, жила Софія. Вона завжди любила ранки, коли туман ще ховав дахи будинків, а вітер лагідно торкався її обличчя. Софія не боялася вітру, навпаки, вона любила його. Для неї він був мовчазним другом, котрий приносив з собою історії з далеких країв. Одного дня, коли Софія вирушила до улюбленого пагорба, вітер цього разу приніс щось незвичайне. Він був теплий і наполегливий, і в його подиху було щось більше, ніж просто гра. Вітер грав з її волоссям, обвивав її шию, наче хотів щось сказати важливе. І раптом вона помітила його, хлопця, який стояв трохи осторонь, спершись на старий м'який стовп. Його чорне пальто розвівав вітер, а очі здавалися двома глибокими озерами. Він дивився на Софію так, ніби знав її все своє життя. «Це ви так легко дозволяєте вітру красти ваші поцілунки?» – запитав він, ледь усміхаючись. Софія розгублено усміхнулася. Можливо, просто я знаю, що вітер не зраджує. Його звали Артем, і він, як виявилося, був мандрівником, який приїхав у місто лише на кілька днів. Вони розговорилися, і їхня розмова текла, наче грайлива стихія, та, яка їх познайомила. Артем розповів про свої мандрівки, а Софія про свій світ, повний тиші, книг і довгих прогулянок. Вони почали зустрічатись кожного дня, і вітер, здавалося, навмисно сплітав їхні долі, змушуючи їх знаходити одне одного серед вузьких вулиць міста. Одного вечора, коли сонце заховалося за горизонт, вони знову піднялись на той самий пагорб. «Софія», – сказав Артем, притулившись до її плеча, – «вітер привів мене сюди. Я завжди мандрував в пошуках чогось, чого не зміг зрозуміти. А тепер я знаю, це була ти». Софія посміхнулася, і її волосся знову закружляло у танці з вітром.
Він завжди знав, що я чекаю на тебе. В цю мить вітер підхопився, наче вітаючи їхнє зізнання. Він обвив їхні постаті, заціловуючи обох своїм дотиком. І, здавалося, шепотів на вухо: ось вона, гармонія, яку ви шукали. З того часу Софія і Артем більше не боялись часу. Вони знали, що як би далеко не закинув їх вітер, він завжди знайде спосіб повернути їх одне до одного.